Підложка під підлогове покриття, навіщо вона потрібна? Її головне завдання – зробити підлогу комфортною та довговічною. Основні переваги. Перше. Шумоізоляція зменшує шум від кроків. Друге. Теплоізоляція утримує тепло при вкладанні на бетон. Третє. Вирівнювання. Вирівнює незначні нерівності поверхні. Четверте. Захист покриття. Зменшує навантаження на замки ламінату. Гідроізоляція або захист від вологи в приміщенні з підвищеною вологістю або ізоляцією від вологості. Яку ж обрати? Пінополіетилен. Бюджетний варіант для ламінату. Коркова, натуральна. Підходить ідеально для паркету. Ідеально гасить звук. Підложка тиха хода. Ідеальний компроміс. Ціна, якість. Правильна підложка – це не додаткова витрата, а інвестиція в довговічність і якість вашого підлогового покриття.